Виконуємо номер вісімсот сімдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка сорок із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Супермаркет електроніки до річниці свого відкриття вирішив продати сто сорок один планшет і дев'яносто п'ять смартфонів зі знижками. Щогодини продавали по дванадцять акційних планшетів та по десять акційних смартфонів. Через скільки годин від початку дії знижок акційних планшетів у супермаркеті залишилося утричі більше, ніж акційних смартфонів? Приступаємо до виконання. Запишемо умову задачі у вигляді таблиці, але спочатку ми позначимо х. Нехай через х годин від початку дії знижок у супермаркеті залишилось утричі більше акційних планшетів, ніж смартфонів. Нехай через х годин від початку дії знижок у супермаркеті залишилося утричі більше акційних планшетів, ніж смартфонів. Ну, а тепер заповнимо таблицю. Отже, планшетів у нас сто сорок один було, смартфонів дев'яносто п'ять. Щогодини продавали по дванадцять акційних планшетів. Отже, мінус дванадцять помножити на х, бо у нас кількість годин, а щогодини дванадцять, та по десять акційних смартфонів, мінус десять ікс. Ну, а тепер знайдемо, скільки стало. сто сорок один відняти дванадцять ікс і дев'яносто п'ять відняти десять ікс. Також відомо, що утричі більше планшетів у три рази більше.
Ну, а тепер складаємо рівняння. Маємо рівняння. Зрівняємо кількість планшетів і смартфонів, що у нас стало. Для цього дев'яносто п'ять відняти десять ікс збільшимо в три рази, помножимо на три. І отримаємо сто сорок один відняти дванадцять ікс. І тепер розв'яжемо наше рівняння. дев'яносто п'ять помножити на три, це буде двісті вісімдесят п'ять. Відняти тридцять ікс, сто сорок один відняти дванадцять ікс. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправо. Мінус тридцять ікс додати дванадцять ікс, сто сорок один відняти двісті вісімдесят п'ять. Мінус тридцять додати дванадцять, це буде мінус вісімнадцять, і наша зміна х сто сорок один відняти двісті вісімдесят п'ять буде мінус сто сорок чотири. І нам тепер залишається поділити на мінус вісімнадцять. Отримаємо вісім. Отже, через вісім годин від початку дії знижок акційних планшетів у супермаркеті залишилося утричі більше, ніж акційних смартфонів. І записуємо відповідь. вісім годин. Номер вісімсот сімдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка сорок із підручника Математика сім виконано.